тридцять нових тракторів для прибирання тротуарів і дворів в осінньо-зимовий період отримали столичні комунальники. Придбання машин стало першим за багато років оновленням парку техніки для ЖЕКів. Подробиці у Вадима Ярошенка.
Сучасні, надійні та зручні в експлуатації. Три десятки нових тракторів, що надійшли до столиці, стануть універсальними помічниками для підтримання комунального господарства у місті.
Маленький, компактний, е, тротуари чистить, е, де дерев багато, бо здорова, трактори здорові не проходять. А ці маленькі будуть проходити і чистити.
Нова техніка, вона і до серця хороша. Кожен водитель, механізатор хоче отримати техніку таку. Ну, тут покаталися, вроді техніка надійна. В ході роботи побачимо, як буде працювати.
Дуже качественно зроблено. М, Хороші мотори крепкі, трактора самі по собі дуже сильні. Хоч вони на- з виду кажуться не сильно великими, але вони е, по мощності не уступають навіть побільшим тракторам.
Для закупівлі машин провели відкриті конкурсні торги, на яких запропонували техніку як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Найбільш економічно вигідною була пропозиція товариства, яке є офіційним представником Мінського тракторного заводу «Білорус» в Україні.
Техника надежная, выпускается она в белорусским заводом уже более двадцати лет. Вот на рынке Украины она где-то десять лет. Похожая техника работает и во Львове, и в Херсоне, и в Харькове, и в Житомире.
Виділено було десять мільйонів, але за рахунок того, що був, був такий цивілізований тендер, і виграла компанія, яка запропонувала техніку за вісім мільйонів триста, тобто майже двадцять відсотків було зекономлено за рахунок проведення торгів.
Оглянув нові машини та особисто проїхався на одному з тракторів і міський голова. Віталій Кличко зазначив, що кожен комунальний працівник на новій техніці почуватиметься комфортно.
Ці трактори підуть на райони, в ЖЕКи. Ця техніка дає можливість з- замінити, наприклад, е, п'ятдесят дворників, які, е, як знаєте, по старинке, лопатами, щотками, метлами прибирають двори.
Мер передав ключі представникам керуючих компаній у районах та дав настанову щодо подальшої експлуатації машин.
За технику отвечаете головой, чтобы она была в нормальном состоянии, чтобы э, использовалось техническое обслуживание техники было нормально.
Головой.
Мы надеемся, что эта техника прослужит э, долгие годы для того, что и эффективно прослужит, помогая э, в уборке территории города Киева. Так.
А з обслуговуванням машин проблем не буде, адже всі необхідні запчастини можна буде швидко і за прийнятними цінами придбати і замінити.
Важливо, що є запчастини після гарантії, після того, як гарантійний термін спливе, у нас є доступ до будь-яких запчастин, оперативно ми можемо також їх мати. Чого не скажеш про Е, Китайські, наприклад, трактори, це там дуже серйозна проблема потім виникає, і вони е, стають не- непридатними для подальшої експлуатації.
Місто почало поступово оновлювати матеріально-технічну базу комунальних ЖЕК, щоб забезпечити їх усіма необхідними засобами для нормальної роботи. Також цьогоріч було придбано понад п'ять тисяч комплектів спецодягу, зокрема й зимових утеплених комплектів. Під час презентації техніки продемонстрували у ПАТ «Київспецтранс» і оновлену систему обігріву. Замість газової тут встановили три твердопаливні котли потужністю сто кіловат кожен.
Ми відмовились від споживання газу і економимо щомісячно в опалювальний сезон десь до десяти тисяч кубометрів газу. Тобто за сезон, я думаю, що десь за сезон-півтора ми таку нашу інвестицію за рахунок економії ми ну, компенсуємо.
А ще почали оновлювати контейнерний парк, адже з понад п'яти тисяч сміттєбаків у місті значна частина потребує заміни. Вже закупили більше чотирьохсот металевих баків з гарячим оцинкуванням для довшого терміну експлуатації. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».